Ось ці дикі кабани живуть в лісах Диканського лісомисливського господарства. Щоб зима була не такою суворою, звірів підгодовують представники єгерської служби. Для кабанів та інших тварин влаштовані спеціальні підгодівельні майданчики. Тут годівниці як для дорослих звірів, так і для малих. Найбільше диким тваринам смакує сіно та кукурудза. А ще лісівники обов'язково поряд з їжею кладуть сіль, адже в природі звірям практично ніде поповнити ці запаси. На зиму лісівники цього господарства заготовляють близько десяти тонн сіна та на власних полях вирощують кукурудзу та топінамбур.
Єгерська служба е, кожен день ходить, перевіряє наявність е, кормів, сіна, е, тобто по мірі поїдання дикими тваринами. Дикі тварини поїли, ну, потім ми додаємо, завозимо сіна, кормів, там, е, кукурудзу, зерновідходи.
Державна лісова охорона та єгерська служба проводять патрулювання угідь, де проживають дикі тварини. Особливо ретельно рейдують період сезону полювання.
Розпочався сезон полювання на хутрового звіра. Він розпочався з першого листопада і триватиме до кінця січня. Загалом за дві тисячі чотирнадцятого року виявлено сімдесят п'ять правопорушень, складено протоколи відповідні і накладено штрафи на суму близько одинадцяти тисяч гривень.
Проживають та підхарчовуються у місцевих лісах найчастіше дикі кабани, олені, козулі, зайці.